Вітаю! Darüber, dafür, daran – це є такі, <clears throat> таке уже правило, яке ми розбирати не можемо почати без вивчення дієслів з прийменниками. Німецькою ця тема звучить Verben mit Präpositionen. Щоб це уявити українською мовою, наведемо приклад. Наприклад, приклад, наприклад. Думати про українською мовою. Так, я думаю про когось, про щось. Піклуватися про когось, про щось, мріяти про когось, про щось. На нашою мовою це постійно ось цей прийменничок про. В німецькій же ж мові це буде так. Думати denken не, ну, не про, а an. Чомусь denken an. Мріяти про буде träumen von. Піклуватися про буде kümmern um. Логіки нуль, чесно кажучи. І це і буде такою задачею, на якій ми будемо з вами спотикатися у німецькій мові, так? Я в свій час, коли почала працювати над цією темою, якби не ейдетика, я би не досягла такого рівня, чесно кажучи вам, тому що це складно зазубрити. Ну, окрім якщо ви маєте такий кібермозок і вже бах-бах і пішли вперед. Тому заведіть окремий тоненький зошит на ці Verben mit Präpositionen. І малюйте собі картинки. Ви от натренуєте декілька, і тоді зрозумієте, і можете вже змалювати самі собі ці, уявляти ці образи. Отже, дивимось наше denken an – думати про. Денис думав про Аню. І малюйте цей малюнок, тому що коли ви рукою тактильну пам'ять заставите працювати, не тільки зорову, ми думаємо, що це тільки зорова пам'ять працює, тактильна дуже велику теж ем, грає роль. Отже, denken an – думати про Аню. Намалювали цю Аню собі. Піклуватися про когось. Kümmern um. Малюємо куму будь-яку, і кума піклується про умираючого кума. Ну, погано кумові. І вона про нього, він умирає, лежить, і вона, ця кума піклується про нього. Ось так уявили. І träumen von. Трамвай мріє покупатись у фонтані. За день запилився і прям аж, бачите, така в нього мрія за цілий день покупатись у фонтані. Тепер, коли ви ці малюночки побачили, träumen було в нас з von, kümmern з um і denken з an. Ось чому важливі, власне, саме картинки.
Отже, тепер візьмемо так. Наші ці дієслова вживаються з прийменниками, так? Ну, бо von і um і an – це є прийменнички. А прийменники – це такі частинки мови, які стоять при іменнику. Тобто, коли ви будете казати träumen von, прийменник, то далі має бути іменник якийсь. Наприклад, träumen von einer Reise, kümmern um meine Figur, про фігуру свою піклуватися, denken an die Zukunft, думати про майбутнє і таке інше. Тобто після цих прийменничків має бути іменник. Це обов'язково. І якщо у вас і є вправа з пропусками, і є прийменник, то далі має бути тільки іменник. Але в нас може бути таке, коли ми хочемо сказати «я мрію про це», не називаючи іменника, або «я думаю про це», або «я піклуюсь про це». Тоді в нас іменника не буде, і перед цим прийменничком, перед von, напишеться da, davon. І тоді воно перекладатиметься як про це. Або я піклуюся про це, ich kümmere mich darum. Перед um уже цей da напишеться. Або я думаю про це, і, і думати буде в нас з an, тому буде ich denke daran. Ось чому бувають наші ось ці daran, davon, dafür, darüber, тому що вони залежать від прийменника, з яким вживається певне дієслово. Якщо прийменник починається на приголосну von, für, mit, bei, zu, то до нього додається попереду тільки цей da, без всяких змін пишеться разом. Davon, dafür, damit, dabei, dazu. Якщо ж прийменник починається на голосну über, an, um, aus, auf, то для милозвучності між да і прийменничком з'явиться буквочка Р і читатиметься darüber, daran, darum, daraus, darauf. Приклади в реченнях. Ich möchte ein neues Auto kaufen. Ich denke schon lange daran. Я б хотіла б нову машину купити. Якусь нову машину купити. Тут не конкретний артикль. Я думаю про це уже давно. Бачите, як нам тут буде воно перекладатись? Коли ми в першому реченні про щось заявляємо, а в другому говоримо, що я про це думаю давно. Ну, чи не давно.
Наступне. Leben auf dem Land. Viele Menschen träumen davon. Життя в сільській місцевості. Багато людей мріють про це. Ну, або навпаки, хто як хоче собі. Я маю на увазі, що ми спочатку констатуємо, о, життя в сільській місцевості. Навіть не повним реченням, а таким, знаєте, якимсь як слоганом. А тоді вже багато людей мріють про це. Третій приклад. Jeder will schön aussehen, aber man muss sich darum kümmern. Кожен хоче гарно виглядати, але мусово про це піклуватися. Ось такі маємо приклади. Малюємо картинки далі. Наступне дієслово з прийменником sich freuen auf або über. Ось таку намалюйте собі Фросю, яка раділа, раділа про щось. Але чому auf і über? Sich freuen auf – це радіти на те, що у нас чекає попереду. Отак от я дивлюсь наперед, і я тому радію. Чи вихідним, чи якісь подорожі, в яку я поїду. Тобто оце от sich freuen auf радію на те, що буде у нас попереду. А sich freuen über радію про те, через що я уже перейшла, перестрибнула. І намалюйте собі ось це. З auf – це наперед дивлюся, а über перейшла уже його. Це важливо. Ми його візьмемо в реченнях, і ви зрозумієте цей момент. Ну і sich freuen – це дієслово обов'язково йде завжди з цим sich рефлексивним. Тому для себе, щоб його не, не забувати, перекладайте як радуватися. Ось таким чином. Намалювали картинку Фрося, раділа, sich freuen, auf і über. Sich interessieren – цікавитися, für, für. Цікавляться, інтересуються хлопці фурами, фуріями. Дуже так от собі намалюєте і ніколи не забудете, що sich interessieren іде für. Нашою мовою взагалі немає ніякого прийменника. Ми кажемо, цікавлюся спортом просто. А у них ich interessiere mich für Sport. Наступне дієслово. Teilnehmen an. Участь брати в чомусь. Нашою ми кажемо в чомусь, у них an. Teilnehmen an. Ну, тут я взагалі, сьогодні мені в голову впало таке от, така от асоціація, така картинка, що в Таїланді в німецькому конкурсі брали участь антилопи, і я цю антилопу поставила в цьому конкурсі. Бачите? Таїланд, nehmen, teilnehmen an. Ось таким чином малюємо і запам'ятовуємо з задоволенням. Ну і, відповідно, їх обов'язково зараз беремо в речення.
Sie freut sich auf die Reise nach Süden. Вона радіє на подорож на південь. Ну, ми так не говоримо, але якщо є слово sich freuen, обов'язково буде в цьому реченні, на що вона радіє. І ми мусимо це приймати і його використовувати. Отже, sie freut sich auf die Reise. Чому тут немає darauf? Тому що в нас є іменник. На що вона радіє? На подорож. Дивимося інше. Sie reist bald nach Süden. В першому реченні ми констатуємо певний факт, говоримо, що вона скоро подорожує на південь, поїде на південь. В другому реченні ми говоримо Sie freut sich wahnsinnig darauf. Вона радіє неймовірно про це чи на це, як його правильно перекласти, Господь Бог знає. Отже, sie freut sich wahnsinnig darauf. Тепер уже ми бачимо, що це «да» заміняє нам оце ціле речення, що вона радіє на от те, що говорилося ось тут. Вона про це радіє. До речі, давайте е, зупинимося на слові wahnsinnig. Неймовірно, надзвичайно, отак от якось, так? Страшенно, але в плані позитивному. Як його запам'ятати? Ваня Зіну страшенно любив, ну неймовірно любив, до безтями, wahnsinnig. Ну, це таке слово цікаве. Ваня Зіну неймовірно любив. Тепер беремо з іншим прийменником цих sich freuen. Sie freut sich wahnsinnig über das Geschenk. Якщо вона радіє неймовірно через подарунок той, що вона має вже в руках, що вона його отримала, мається на увазі. Ну, ось так. Це є різниця між тим, що sich freut sich auf про те, що буде, і sie freut sich über про те, що ти вже маєш, що ти отримав. Ну і в вже цьому з darüber. Sie hat viele Geschenke bekommen. Вона отримала багато подарунків, вона їх має в руках. Тоді sie freut sich sehr darüber. Вона радіє дуже цим, нашою мовою правильно перекласти. Ну, а в них отак от, через це вона дуже радіє. Наступне дієслово sich interessieren für. Kinder interessieren sich für Computerspiele. Чому тут Kinder без артикля? Тому що я не говорю про конкретних дітей. Я говорю просто про поняття, що не дорослі, а діти. Тому артикль тут не вживається.
Kinder interessieren sich für Computerspiele. Знову ж таки, цікавляться чим? Комп'ютерними іграми. Тут є іменник, не треба нам ніяких dafür. Але якщо ми візьмемо таке речення і скажемо Gesundes Essen ist sehr wichtig, тобто я констатую певний факт, говорю, здорова їжа є дуже важливою. Ich interessiere mich auch dafür. Я цим теж цікавлюся. І ось наше da заміняє те, про що йшлося. Я цим теж цікавлюся. І наше teilnehmen an. Ich nehme an dem Seminar teil. Я прийму участь у семінарі. Teil – відокремлюваний префікс, він полетів у кінець, так? Ну і знову ж таки семінар – це іменник, і тут буде просто an dem Seminar teil. І коли вже буде воно у нас зовсім розділені, ці два речення, ми скажемо таке: Unsere Firma macht bald ein Fest. Наша фірма робить скоро якесь свято. Проконстатували факт. І тоді я говорю, ich möchte daran teilnehmen. Я хочу в ньому взяти участь. Ось такі приклади ще. Зробимо з вами висновок. Отже, для того, аби правильно поставити daran, dafür, davon і так далі, треба визначити дієслово і знати, який прийменник іде з цим дієсловом. Якщо ви його не знаєте, Google, вводите дієслово, і вам, як правило, Google уже там приблизно дасть варіант, з яким прийменником воно вживається. Ну так, принаймні, це перший така от, такий порятуночок. Е, є, відповідно, списки дієслів з прийменниками. Я вам дам в кінці відео силочку, в мене теж є декілька відео уже на дієслова з прийменниками. Е, далі ще буде по цій темі теж дещо. Ну, але на цьому я мушу завершити, тому що це складний матеріал, і його тут багато уже є, тому щоб вам не збити охоту до вивчення німецької, поки що можете прокручувати, прокручувати це відео декілька разів, ну і тренуватися. І на цьому я хочу вам сказати auf Wiedersehen, до побачення. Дослівно це перекладається на знову побачення. Auf, на, wieder, знову, sehen, побачення. Auf Wiedersehen. Але це коли ми з вами бачимо тет-а-тет. А коли ви з кимось по телефону говорите і в кінці розмови хочете сказати до побачення, то вже ми говоримо не auf Wiedersehen, а auf Wiederhören. На знову почутися, типу ось так перекладається. Ну, ще такий невеличкий нюанс для нашого всебічного, скажімо, такого знання. Дякую, приємних вам тренувань!